На театральному майдані Тернополя триває загальноміський страйк. Сьогодні сюди приєдналося чимало людей, які не пішли на роботу і навчання, а прийшли на мітинг. Зараз організатори закликають тернополян приєднуватися до пікету, який триває біля Тернопільської облдержадміністрації. Перед мітингувальниками виступають громадські активісти, а також розважають своєю музикою студенти музичного тернопільського училища імені Соломії Крушельницької. Зараз біля мене один із координаторів Майдану у Тернополі. Дмитро, розкажіть, яка ситуація зараз на Майдані? Скільки, за вашими підрахунками, приблизно вже є людей?
Доброго дня, тернополяни. Я закликаю, по-перше, попрошу вас дозволу всіх тернополян, всю молодь прийти до нас на Майдан. Під наших підрахунком ми можемо бачити, що зараз більше десяти тисяч людей. Велика колона зараз пішла до державної обласної адміністрації, де відбувається блокування.
Хто приєднався, окрім студентів, сюди? Чи вийшли тернополяни, які працюють на страйк сьогодні?
Ми можемо побачити, крім того, що є молодь, де є підтримка ректорів і всіх директорів училищ, є тернополяни. Виступали підприємці, які закривають всі торгові точки, магазини і приєднуються до нас.
Який наступний план дій? Що планують тут робити? Хто буде виступати? Можливо, як далі?
Зараз ведемо, записуємо список учасників, які готові виступити. Дуже багато охочих, викладачі, професори, які всі підтримують нас, які проти того, що відбувається у Києві, проти не нашого президента України, який приймає такі рішення. Ми постійно людей інформуємо, наша прес-служба пише нам смс-ки, що відбувається в Києві, що відбувається в інших містах України.
Дайте марш тим, хто йде до облдержадміністрації.
Будь ласка, повідомляйте нам і правоохоронним органам нашій охороні. Дії. Домовились?
Ви вирішили сьогодні приєднатися до міського страйку?
Ну, звичайно, це ж йде захист свого майбутнього. Люди захищають своє майбутнє. Звичайно, це без вибору, країна без вибору.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні не пішли на роботу, а прийшли на Майдан.
Ну, ми пов'язані трошки з комерцією, ми все закрили і треба приєднатися, треба тут рішається час України.
Чи багато зараз підприємців в Тернополі є, які готові зупинити свою роботу?
Я думаю, як кожен українець, кожен.
То наша українська ідея, щоб підтримати український народ, щоб ми пішли в Європу, щоб ми працювали як в Європі, заробляли як в Європі.
Чому вибрали не роботу, а саме страйк?
Ну, ми працівники і студенти технічного коледжу і вирішили підтримати наш Майдан, бо ми за Європу.
Як багато вас з коледжу прийшло?
М, Десь до вісімсот чоловік.
Я за Україну і за вільну Україну, щоб не було таких банд і розбоїв, побоїв бідних дітей, жінок. Це м, таке не може бути.
А де ви навчаєтесь?
Навчаюся в комерційному коледжі.